А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть виганяти. Це Ісус Христос говорить. Якщо людина каже, якщо ти кажеш, я вірю в Ісуса Христа, Михайло, я вірю. Ой, тільки ви вірите. Ні, я нічого не хочу, я ніяких претензій не маю. Я лише говорю, чи відбувається у вас те, що сказав Христос. Бо якщо ти не знаєш цього, то як воно може відбутися? Ну справді, якщо ти не маєш інформації, як ти будеш знати, що сьогодні робиться на фронті? Чи ці танки вже прийшли, чи їх тільки будуть ремонтувати, і що це за танки, чи вони нам потрібні, чи вони нам щось допоможуть, чи ми будемо тільки в войнушку цими танками грати? Чому нам не дадуть ті танки, які сьогодні самі, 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 самі круті? А от Христос нам дає саме, саме, саме те, з чим Він прийшов на цю землю і дарує нам. І каже, ви будете це робити, і це буде доказом віри. А тих, хто увірує, Марка шістнадцять сімнадцять, а тих, хто увірує, супроводити, супроводити. Не ти будеш клянчати, випрошувати, не ти будеш взивати, не ти будеш плакати, що я робив не раз. Я просто на вулиці біля лікарні ставав на коліна між деревами і просив за маму. А Бог не хоче, щоб ти просив. Він хоче, щоб ти повірив Йому. Ісус хоче, щоб ти повірив Його Слову. І тоді сила Божа почне працювати. Розумієш? Алілуя. Я думаю, що я збуджую тебе. Ти гориш вже, правда? Отримати і сказати, ну якщо той риба може, то що я не можу? У нас таких є багато. Хтось більше, хтось менше, в когось виходить, і вони, ой, як не виходить, починають скручуватися. Не скручуйтеся, будьте як Христос в цьому світі. Вірте. Інколи мені кажуть, ой, щось нічого не допомогло. Помоліться ще раз. Інколи приходиться і молюся. Чому? Дух Святий каже, помолись, а інколи не молюся. А що? А я кажу, я тримаю вірою зараз ваше зцілення. І воно прийде. Тільки перестаньте, коли я поклав руки на хворих, наказав хворобі вийти, перестаньте накривати цю молитву неправдивою молитвою. На шкалт, Господи, ну зціли, прошу тебе. Так ти віриш в Слово чи не віриш в Слово? Якщо Слово говорить, покладіть руки на хворих, я вам зараз прочитаю це. Ми спочатку прочитали про бісів і демонів. Чому Ісус Христос спочатку говорить про бісів і демонів? Знаєте чому? Тому що зло приходить до нас в думки, і нам треба це зло прогнати. А яке зло? Це неможливо. О, ви, напевно, діагноз прочитали свій. Це неможливо, це рак, все. Це метастази. Щоб це перемогти, треба це зруйнувати. Зруйнувати це можливо тільки іменем Ісуса Христа. Але це треба ще вміти. Ви розумієте, не просто піти і стріляти з автомата. Не просто піти в розвідку, коли десь звідкись вискакує ворог. Тобі треба ворога зв'язати швидко, знищити. А це треба вміння. Треба мати відчуття. Навіть в цьому.
А що говорити про духовне, коли ти взагалі ворога не бачиш? Тут хоч бачиш ворога. Більший він, менший. Ну, а якщо ти спритніший, ти переможеш. Якщо ти тренований, якщо ти знаєш, якщо ти очікуєш, що ворог може прийти, ми весь час в очікуванні, що ворог прийде, а ми його переможемо. Але я вам хочу сказати, справді, це щось інше, ніж постійно ви дивитеся в телеба... ну, на, на цих гаджетах своїх, чи як їх зараз називають, в ютуб-каналах. Це щось інше, що ви чуєте, можливо, в своїх приходах, але воно не інше, тому що воно від Бога. Марка шістнадцять сімнадцять. Ми почнемо з цих слів. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть виганяти. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що є це, це буде доказом віри, тому що ви зможете перемогти гріх, ви можете перемогти, будемо все зло, яке приходить, ви зможете перемогти і протистати брехні, чуєте? Тому що брехня, батько брехні хто? Сатана. Він приходить з брехнею. І якщо ви бачите, щось перевернули, щось не роблять у вас там в вашому, в вашій парафії, будемо казати, чи це католицька, православна, чи протестантська. Це все парафії. Якщо там не роблять те, що говорить тут Христос, то чи є віра? А якщо є віра, то чому не робите? А якщо не знаєте, то чому вам не сказали? О, забагато для вас питань. Нічого страшного, давайте ще вісімнадцятий вірш прочитаємо. Там же ж Марка шістнадцять вісімнадцять. Я вже, здається, пояснив, щоб ви, е, яку б отруту не випили, не зашкодить вам. Зміїв будете рукам брати. Я сьогодні не буду вдаряти вже в це, хоч я, здається, постарався пояснити, що таке отрута. Говориться про слово. Це не говориться про миш'як, не говориться про іншу отруту. А говориться про слово, яке може вбити. Я думаю, що ви знаєте, про що говориться. А зміїв руками брати, це говориться про тих, мається служителів, які не то говорять. Вони як змій підповзають хитро, улесливо проповідують для того, щоб вас збити з дороги Христа. Ви візьмете їх і просто викинете з свого життя. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Алілуя! Я думаю, ви це прочитаєте. Добре їм буде. Слава тобі, Господь! Значить, вони будуть зцілені. Якщо хворому добре, то він вже і не хворий. Чи не так? Вас сьогодні будуть супроводжувати чудеса і знамення. І слава Божа, хто слухає це, вона явиться в твій дім. Тому що сьогодні ти отримуєш ту віру Божу. Я тобі скажу, хто начальник віри, як в нього це взяти. Яким чином ти можеш це отримати? Тому що люди знову ж не знають. А чому майте віру Божу? Тому що так сказав Христос. Це Марка одинадцять двадцять два. Відкрийте це слово. Справді. Ви знаєте, Христос сказав, майте віру Божу, Він відповідає за свої слова.
Бог взагалі відповідає за кожне своє слово. Але Він хоче, щоб і ти відповідав за свої слова. Тому що написано, що даш відповідь за кожне слово. Скажіть, є тут хтось зцілений? Тут є хтось зцілений? Алілуя. Ну ви ще підніміть руки, можливо, то все не видно. Там задні ряди не видно, але я вам гарантую, там ззаді всі підняли. Я знаю, що кожен із них дасть відповідь за те, що він, якщо він зараз сказав неправду. Але якщо сказав правду, це для тебе, щоб це свідоцтво було, що Христос те, що сказав, Він це робить. Я знаю, що ти гориш мати таку віру. Це добре. Зараз, зараз, ще хвилинку, бо мені хочеться тебе підвести до того, щоб бажання в тебе було отримати цю віру. Не просто, а, о, мені давайте таку віру, мені треба вже зцілення. Ти отримаєш те, що ти просиш. А просиш ти добре, зцілення просиш. То ти отримаєш знання, як його отримати, це зцілення. Просиш добре. Та чи отримаєш ти те, що просиш? Чи чуєш ти, що сказав Христос?